Когда вы называете СВО, а это война, то мы приходим к той ситуации, которая сегодня происходит, когда враг на нашей территории. Враг на нашей территории уже две недели, а мы слышали обещание за три дня с ними разобраться. Мы до сих пор не услышали, кто же все-таки виноват в том, что это произошло. Страна хотя бы должна на сегодняшний момент, спустя две недели, увидеть хоть разочек правильную полную карту того, что она потеряла на данный момент. То, что ее солдатам придется отбивать кровью своей. У нас же до сих пор нет нигде нормальной карты. Я ни на одном месте. У блогеров чертят, но это, извините, блогеры чертят. А что будут делать наши сто двадцать пять тысяч эвакуированных жителей Курской области? А это еще не край, понимаете, будут дальше присоединяться, потому что война пришла в наш дом. Понимаешь? В итоге получается, что на сегодняшний день мы не знаем, первое, кто виноват, мы не знаем, что же все-таки в масштабе всего произошло.
Понимаю.
И опять же, мы в этом случае пытаемся дальше играть в какую-то историю, которая абсолютно бессмысленна.
Наймасштабніша атака дронів на Москву горить і палає в Ростовській області на нафтобазі та переговори про завершення війни без участі Путіна. Про все це говоримо просто зараз, а також про деталі Курської операції, про те, чому Єрмак про це не знав. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, почали ми із прекрасних кадрів. Ростовська область, Пролетарськ, так там називається місто, ну, що синонімічно живучи в радянській Росії. Так от, на нафтобазі, яка горить вже четвертий день, вибухнуло близько двадцяти резервуарів із пальним. Площа пожежі становить вже понад десять тисяч квадратних метрів. І це ще не все, друзі. Вночі В М С разом із З С У, із підрозділами Сил оборони завдали удари по позиціях З Р К С триста. Вони розташовувалися біля населеного пункту під назвою Новошахтинськ. Це Ростовська область Російської Федерації. Про це повідомляє Генштаб. І все, ну, скажу скромно, сталося дуже і дуже успішно.
Поле полностью горит.
П В О взорвали.
Ракета прилетела.
Пожежа триває. Друзі, маємо миле фото, як росіяни, які не можуть загасити пожежу з допомогою спецслужб, намагаються зробити це за допомогою церкви. Ось так. Хм. Це ще раз до скарбнички того, чому варто було цих Р П Ц давно вже вигнати геть із нашої території. Але повернемося до бавовни. Неспокійно було цієї ночі і в Москві. Столицю країни-агресора атакували дрони, невідомі дрони, які летіли з українського боку. Щонайменше десять безпілотників. Мер міста Сергій Собянін каже, що це одна із наймасштабніших атак, та заспокоює, що начебто всі Б П Л А було збито.
Російське Міноборони заявляє, що вночі над Росією збили сорок п'ять дронів, одинадцять на територію Московщини, двадцять три над Брянщиною, шість над Білгородською областю, три над Калузькою і два над Курською. До речі, про Курську область, друзі, тут маємо цікаві нові деталі. В Інституті вивчення війни заявили про додаткові просування Зе Се У на території Курської області. Українські війська продовжують завдавати ударів по російських понтонних мостах, ну і понтонному інженерному обладнанню, яке з'являється на Курщині. На відео від С С О можете побачити, як це красивенько було. І цікаві дані про Курську операцію з'являються в західних медіа. Зокрема, друзі, The Economist пише, що про підготовку наступу на Курську область Росії не знали ані керівник Офісу президента, ані західні партнери. І що всі ці слова, зокрема республіканців, які приїжджали до України, пам'ятаєте, і сиділи за столом із Зеленським і говорили: о, ми вражені, добре, що ви нам про це не сказали, такий сюрприз. За інформацією видання, Сирський, навчений попереднім досвідом, вирішив тримати плани у секреті. Ну і, як ми бачимо, часто мовчання в таких речах, як спецоперації, це запорука успіху, принаймні часткового так точно. Своїми планами Сирський ділився лише з невеликою групою генералів і силовиків, яким довіряє. Ну і з президентом Зеленським а, говорив Сирський наодинці без Єрмака. Робіть висновки, панове. Розглядалося кілька сценаріїв наступального удару по найслабших місцях російської лінії, атака Брянської області на півночі, наступ в Курській області, комбінація одразу цих двох варіантів або щось більше. Головною метою було відволікти російські війська із Донецької області та створити козирі для будь-яких майбутніх переговорів. Росіяни нібито були впевнені, що українці стягують війська до Сумської області, аби її захистити, а не напасти на Російську Федерацію, оскільки у медіа напередодні ширилися повідомлення про можливий наступ армії Російської Федерації на цьому напрямку. Але ні. Джерело журналістів The Economist, друзі, повідомило, західних союзників також навмисно залишали у невіданні. Дві попередні операції Сирського зірвані Заходом. Саме так було й написано в виданні.
Одну із них злили росіянам, в іншому випадку нам наказали зупинитися. Росіяни зрозуміли, що щось відбувається, але, ймовірно, припускали, що нам знадобиться схвалення С Ш А для такого зухвалого удару. Ну і підключали свою агентуру, аби вона дізналася у С Ш А, що ж там українці планують. Але там були невтямки. Далі видання пише, друзі, ви маєте про це знати, що про нас думають західні медіа і, відповідно, що читають е, наші західні партнери. Втративши елемент несподіванки, українські успіхи сповільнилися, пише видання. Президент Зеленський, як і раніше, наполягає на досягненні максимального прогресу. Сирський проявляє обережність, зосереджуючись на розширенні флангів вздовж кордону для створення більше захищених ліній, пише видання The Economist. І водночас, друзі, українські військові, які знаходяться на території Російської Федерації, кажуть, що вони вже починають бачити більший, сильніший опір з боку росіян, тому втрати зростають. Тим часом на Росії Путін напередодні вшанував жертв подій у Беслані, цинічно і зухвало, як завжди, згадав також про неонацистів на Курщині, мовляв, тероризм перемогли, переможуть і неонацизм. Ставав там на коліна, вшановував жертв Беслану в тій трагедії, в якій він несе персональну відповідальність. Ну, Росіюшка – країна брехні.
Но так же, как в борьбе с терроризмом мы добились своих целей, мы добьемся этих целей и на этом направлении, в борьбе с неонацизмом. И, безусловно, покараем преступников. В этом не может быть никаких сомнений.
Згодом самопроголошений президент Росії зустрівся в Чечні із так званими добровольцями, які проходять підготовку в російському університеті спецназу і скоро відправляться в зону так званої С В О. Там він також розповів про непобідімость Росіюшки і закликав побільше гарматного м'ясця добровільно мобілізуватися на війну в Україну.
Пока у нас есть такие мужчины, как вы, мы точно, совершенно, абсолютно непобедимы.
Ще один цікавий матеріал, друзі, коротенько про нього розкажу, варто звернути увагу. Як пише видання «Політико» із посиланням на двох українських чиновників, в нашій державі обговорюють варіанти проведення мирних переговорів із Російською Федерацією без прямої участі Російської Федерації. У Києві, за інформацією видання, вже будують модель цього мирного пакту. Він може бути схожим на процес прийняття угоди щодо зерна. Тоді, нагадаю вам, в переговорах брали участь Росія, Україна, О О Н та Туреччина. Такий формат передбачає, що Україна і Росія працюють кожна над своїм варіантом угоди під наглядом О О Н та якоїсь третьої сторони. Ну, зерном це була Туреччина.
Москва та Київ при цьому прямо не взаємодіють. Ухвалена в липні, нагадаю вам, дві тисячі двадцять другого року угода дозволила Україні відновити експорт зерна через Чорне море, тому той формат е, був успішним. Що думаєте про все це, друзі? Ми сьогодні вам гарненько наваляли зі всіх боків, але реально чимало е, інформації, ви маєте про це знати, а ми маємо вас про це інформувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, я вам шлю сердечки. Дякую всім за довіру. Їду зараз знімати рандеву із Романом Костенком. Він щойно повернувся із території Курської області, тому на телеграм-каналі Соколова підпишіться і можете ставити питання в коментарях. Я Роману передам. Думаю, що з перших вуст почуємо з вами чимало цікавого. В суботу вже ефір рандеву Роман Костенко. Дякую вам за те, що з нами. Підпишіться, якщо ще ні. В описі до цього відео знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ми це робимо щодня. До зустрічі!
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.